Люди, народ, товариство, ще я не висловив свої думки про нашумівше весілля. Весь інтернет хоче розіп'ясти артистів. Так, є до них питання. Але ще більше питань є взагалі до суспільства, яке то все критикує. Артист — то його робота. Він сьогодні співає у прокурора, завтра він співає перед воїнами, піднімає бойовий дух. Так воно було, є і буде. І те, що ви будете писати «всіх на фронт», воно нічого не змінить. Питання до суспільства: звідки взялись ці прокурори, ці ДБРівці, ці зухвалі люди, які дозволяють собі вкрасти, а потім робити ще пишне весілля? Хіба це не ми, українці, породили таких прокурорів, таких суддів? Хіба то не ваш знайомий, не ваш сусід? Ви не пам'ятаєте, яким він прийшов в прокуратуру і яким з неї вийшов? Ви не бачили, як він багатів? Хіба не ви йшли до нього рішати справи, коли у вас по п'яну забирали права? Хіба це не наш брат українець тікає за кордон і платить величезні гроші? А інший брат українець, прикордонник, пускає його за кордон? Хіба це не наш брат українець виробляє довідки, що він слабий? Чому ви перекладаєте відповідальність на артиста? О, добре говорити, сидиш в машині. Якщо ви такі принципові, не пийте зранку каву. Ви п'єте каву, а солдат в окопі каву не п'є. Ви спите під теплою ковдрою, а солдат ковдри не має. Закрити всі магазини з ковдрами, закрити всі театри, бо там артист на сцені скаче. Священник в церкві співає. Нехай читану службу Божу править. Не чіпай святе й грішне. От і ви не чіпайте святе і грішне, відділіть, бо й священники були на тому весіллі. Якщо відмовляємося, відмовляємося всі. А якщо живем, бо країна мусить жити, то ми маємо підтримувати солдатів. А не сховався в хаті, 50 гривень відправив Притулі і вимагаєш байрактар. 10 байрактарів. Коли я вів весілля воїнам, коментатори за кордону писали: «Всі на фронт! Почніть з себе». А я дякую кожному воїну. Дякую.